Привіт, майбутні програмісти! Це курси JITUA. У мене завжди багато запитань від початківців про те, з чого краще починати вивчати мови програмування. Тому я вирішив зробити це відео з трьома важливими кроками для абсолютних початківців. Якщо вам цікаве це відео, не вагайтеся натиснути вподобайку під ним, а також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Крок номер 1. Вибір правильної мови та налаштування середовища розробки. Коли ви починаєте свою подорож у програмуванні, перше рішення має вирішальне значення, тож оберіть мову правильно. Раджу починати з популярної та легкої для початківців мови. Виберіть мову, яка відповідає вашим цілям, незалежно від того, чи ви плануєте займатися веб-розробкою, даними чи розробкою ігор, мова, яку ви оберете, буде формувати вашу основу. Ви можете подивитися на Python, JavaScript або C#. Ці мови дуже популярні і мають не таку круту криву вивчення. Але, будь ласка, не турбуйтеся про пошук ідеального вибору, зосередьтеся на тому, що вам подобається. І після того, як ви зробите свій вибір, будь ласка, зверніться до документації для вибраної мови. Це як ваш GPS-навігатор, який поведе вас крок за кроком. Зосередьтеся на налаштуванні середовища розробки. Зазвичай у документації є розділ швидкого старту, де можна виконати прості кроки, щоб встановити всі необхідні інструменти, такі як SDK, Runtime, Compiler та IDE на вашому комп'ютері. Крім того, якщо ви зіткнулися з певними труднощами під час налаштування локального середовища і не хочете застряти на цьому, ви можете поекспериментувати з онлайн-платформами, такими як JS, Python або .NET Fiddle, або такими як W3 Schools і Codecademy, що дозволяють вам спробувати мову без встановлення локального середовища розробки. Деякі з них вимагають створення аккаунту, щоб отримати доступ до його функцій, але зазвичай ви можете просто перейти туди в своєму браузері та одразу спробувати деякі речі, навіть на своєму телефоні. Гаразд, ми рухаємося вперед. І тепер крок номер 2 – це вивчення фундаментальних концепцій. Тепер, коли у вас є середовище для розробки, настав час зануритися в основи. Розуміння базових концепцій програмування, таких як змінні, цикли та умовні вирази, має важливе значення. Це як вивчення абетки перед тим, як писати слова і речення. І всі вони є будівельними блоками будь-якої програми. Це як вивчати основи граматики нової іноземної мови. Спершу ви можете відчути, що це нудно і незрозуміло. Але хороша новина полягає в тому, що як тільки ви зрозумієте концепцію цих простих блоків, ви зможете пізніше перенести її на інші мови. Це пояснюється тим, що основи зазвичай універсальні і дещо відрізняються лише синтаксисом.
Ще одна справді важлива річ, яку я вам раджу, це зрозуміти плин вашої програми. Спробуйте зрозуміти, з чого починаються всі програми, де і як вони закінчуються. Використовуйте дебагер та точки зупини для навігації кодом рядок за рядком, як компілятор, щоб зрозуміти, як виконуються ваші інструкції. Отже, дебагер, він не лише допомагає виправити помилки, мова йде про розуміння плину вашої програми. Зосередьтеся на якості, а не на складності. Витратьте час, щоб повністю зрозуміти кожну концепцію, перш ніж рухатися далі. Міцна основа зробить складні теми більш доступними. І крок номер 3. Практика, практика і практика. Тепер настає найцікавіше – практика. Практичний досвід є ключем до майстерності. Почніть з невеликих проєктів, вирішуйте не дуже складні проблеми та виконуйте багато вправ. Чим більше ви будете практикуватися, тим впевненіше станете. Абсолютно нормально, якщо ви просто імітуєте когось під час створення своїх перших програм. Ви можете просто знайти покрокові інструкції щодо створення невеличких програм на вебсайті з документацією вашої мови програмування, на YouTube чи на інших ресурсах, таких як вже згадані W3 Schools або Codecademy. Тут головне не зациклюватися на чомусь, чого ви зараз не можете зрозуміти. Так, деякі синтаксичні хитрощі або конструкції можуть збити вас з пантелику вперше, але намагайтеся вловити загальну ідею створення додатків. Потім розбийте все на окремі кроки, і ви зрозумієте, яка мета інструкцій і синтаксичних прийомів. Справа в тому, що регулярні заняття корисніші, ніж спорадичні інтенсивні заняття. Встановіть послідовний розклад вашого часу для кодування, щоб стимулювати прогрес та збільшити мотивацію. Підсумовуючи, давайте нагадаємо три важливі кроки. Виберіть правильну мову та налаштуйте своє середовище. Терпляче вивчайте фундаментальні поняття. І практикуйтеся регулярно. Ваша подорож унікальна, і я буду радий почути про це. Поділіться своїми досягненнями та досвідом у коментарях. Давайте створимо співтовариство програмістів, яке підтримує початківців. Пам'ятайте, кожна ваша спроба навчитися програмуванню – це історія, яку варто розповісти. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати канал на платформі BuyMeACoffee. Переходьте за QR-кодом або за посиланням в описі. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Не соромтеся залишити коментар і поставити лайк цьому відео. Ви також можете залишити будь-які запитання в коментарях, я з радістю на них відповім. А також закликаю вас зробити донат на Збройні Сили України, яким дуже потрібна наша підтримка. Будь ласка, використовуйте QR-код або посилання в описі, щоб відвідати благодійні фонди, які допомагають ЗСУ. Дякую, до зустрічі в наступних відео!